Учасників прес-конференції я би просив підійти сюди. Трохи, якщо можна, хто якби гості запросив. Слава Україні! Друзі, як і 3 роки тому ми зібралися тут, щоб закликати українську націю виходити на Майдан. Практично з того часу ми все одно кожен рік виходимо і мусимо виходити. Тому що є величезна неправда в цій країні і є великі шанси нам втратити нашу країну. Отже, ми будемо говорити про 21 листопада, це третя річниця від початку Революції Гідності, і ми будемо говорити свої аргументи, чому українці мусять вийти на Майдан і, власне, повалити цей режим, встановити свій порядок на своїй Богом даній землі, перемогти, нарешті завершити те, що ми не завершили, коли робили Революцію Гідності. Першим я буду надавати слово побратимам, першим я надам слово Герою України, панові Степану Хмарі. Пану Степану, прошу.
Шановні друзі, влада, яка прийшла на крові Майдану, зрадила ідеї Майдану, здає державу російському окупанту під різними видами, приводами так званих мінських домовленостей. І таким чином склалася ситуація, що Україна має два фронти. Зовнішній фронт – це відкрита російська військова агресія, і внутрішній фронт – це антидержавний, корумпований, антиукраїнський режим. Захистити державу, завоювати право на майбутнє України може тільки український народ своєю активною громадянською позицією. Тому ми маємо пам'ятати, що тільки ми і ніхто, крім нас, не може захистити державу. Саме тому 21-го кожен українець має пам'ятати, що має вийти на Майдани і висловити свою позицію, своє відношення до нинішньої продажної влади, для того, щоб в кінці кінців, якщо вона не опам'ятається, то вона має бути усунута. І це має зробити український народ. Іншого шляху в нас нема. Ніхто нам зовні не допоможе, якщо ми самі не будемо тут захищати належним чином свою державу. Це питання Кожного дня, кожної хвилини, всіх, хто на своєму місці, хто як може, але кожний громадянин, кожний свідомий українець повинен пам'ятати свій громадянський обов'язок, що захист вітчизни – це справа кожного громадянина. Отже, тому я закликаю всіх 21-го вийти і висловити свою думку. Для того, щоб влада побачила, що український народ не буде надалі терпіти те знущання, те глумління над народом і руйнування української держави. Ми не маємо права цього допустити, бо тоді нам теж не буде проще. Ми не можемо проспати Україну. І я вірю, що все-таки українці, хоч вони дуже повільно піднімаються, але зрозуміють, що тягнути далі не можна. Таку владу спокійно терпіти і споглядати, як вона знущається над народом, не можна. Тому давайте всі за тих кілька днів маємо провести роботу, хто як може, всіма доступними засобами і закликати, щоб нарешті люди вийшли. Чим більше вийде, тим більше голос наш буде почутий. Слава Україні!
Героям слава!